Всім привіт! Сьогодні я буду тонувати волосся ось таким ось засобом. Зараз разом з вами протестуємо, що ж це за такий тонік. Зараз я помию волосся шампунем, одягну рукавички і на двадцять хвилин нанесу тон для волосся. Добре, я ще вчасно збагнула, що треба одягнути чорну футболку, бо ті би сірі був би капець. Я вже помила волосся, буду наносити тепер це на свою голову. Щось таке в мене вийшло, зараз я буду це все витирати, бо боюся, що так і залишиться. Я вже повитирала міцелярною водою все, що я тут повилазила. Зараз, ну, я думаю, п'ять хвилин вже пройшло, ще п'ятнадцять хвилин походжу і буду змивати. Сподіваюсь, вона візьметься, хоча на ванні взялась. Я вже висушила волосся. І що хочу сказати. Дійсно, від Ісани тонік для волосся дуже класний. Волосся має однорідний колір, воно потемніло. Тут в мене трошки сивуватих волосків було, їх вже немає. Мені дуже подобається, тому думаю, буду ще купувати раз на місяць, тонувати волосся цим тоніком від Ісани. Сьогодні на вулиці таке гарне небо, світле. В останні дні в Гданську були досить похмурними. А я сьогодні йду до стоматолога вже друге за цей тиждень, бо, як виявилось, мені треба полікувати трохи мої зубчики. Того, як мене кілька тижнів тому заболів зуб, я відклала всі свої корзини на Тему, на Алегро і вирішила, що треба зайнятися здоров'ям зубів, тому що це дуже важливо. І це дуже дорого, тому якщо раніше почати лікувати, просто карієс набагато дешевше, бо якщо треба лікувати канали, то вже сума зовсім інша. До речі, як виглядає моє волосся при вуличному освітленні. Ми прийшли на майданчик. Купили санки, щоб кататися на санках. Також я думала, що ми взимку будемо ліпити сніговика, але сьогодні дев'ятнадцяте грудня, на вулиці тепло, ми гуляємо на майданчику. Сподіваюся, що ще за два місяці наступних зими сніг все-таки нас порадує.
Ти з мамою? Так? Ти з мамою прийшов гуляти?
Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте грудня і я буду готувати кутю. У мене тут є перлова каша, я з нею готую, мак, родзинки, мед та горішки.
Нарешті сьогодні останнє віконечко я відкрила в адвент-календарі. Останні продукти мені прям дуже сподобались. Вчора я відкрила хайлайтер дуже класний, а сьогодні якась така штука написана для очей, буду тестувати.
Так, тут у мене яйця на салат, тут перлова крупа на кутю. Тут я залила родзинки окропом, а також мак.
Картопелька з курочкою тут у мене. Фруктову нарізку, салат з ананасами. Ось моя кутя, а також такі канапки з рибкою, крем-сиром та огірком.
Привіт! Нарешті я з'явилася знову в своєму блозі. А, сьогодні я йду на брови з віями, тому запам'ятайте мене такою. Потім зніму, що вийшло. Я вже прийшла, і ось так виглядають мої бровки та війки. З перших своїх відео я показувала ось цю сироватку для росту вій. І, як бачите, вона дійсно працює. Навіть мій майстер-бровіст помітила, як класно виросли мої вії. Ну, можна сказати, що до нового року готова така. І останнє, що я вам хочу показати в своєму сьогоднішньому відео, як я готую слойки з яблуками. По цьому рецепту готую перший раз. Взяла яблука, посмажила на вершковому маслі з цукром. Слоєне тісто я так поділила на п'ять частин, тут зробила надрізи.
В духовці в мене перша партія, сподіваюся, що все пропечеться.
Виходить десять таких слойок. Ось так я їх помазала жовтком, зараз буду ставити. Ось в мене вже п'ять спеклося, такі вони гарненькі. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео. Цей раз трошки довше я знімала відео. Сподіваюсь, сьогодні змонтую та викладу.